Шановні глави фракції, а також депутати Верховної Ради, я вас дуже прошу звернутися до пана Зайчука з проханням про те, щоб відповідно до закону 0947, який ви нещодавно проголосували і за що українське суспільство вам вдячне, і європейські інституції привітали цей ваш крок у боротьбі з корупцією і, до речі, на виконання європейської інтеграції. Попросіть їх, щоб вони відповідно до закону просто вивісили ваші декларації, які ви, як чемні законослухняні депутати, очевидно, здали до апарату, на сайт. Ми це промоніторимо.
А що буде, якщо вони це не зроблять? Поясню просто, щоб нагадати їм.
Якщо вони цього не зроблять, очевидно, буде гнів з боку виборців, оскільки для депутатів юридичних наслідків тут немає. Це швидше питання політичної відповідальності. Минулого року ми зустрічалися, представники громадськості, із спікером Рибаком, який обіцяв вирішити це питання, але нічого не зробив. Я дуже вірю, що теперішній спікер краще буде виконувати свої обов'язки.
Ми, до речі, зустрічались із віце-спікером Ігорем Калетником, колишнім головою митниці, який тепер, домовившись з Юлією Тимошенко, повернувся в активну політику. Юлія Володимирівна, якщо ви ще раз побачите Ігоря Калетника, просто нагадайте йому, що він теж може потиснути трошки на голову апарату Верховної Ради, щоб він оприлюднив ці декларації.